Перше, що зразу кидається в очі, немає оформлення каналу. Я не розумію по шапці, по назві, по е, аватарці, про що, про що канал. Це є дуже часта помилка, яку потрібно виправляти. Далі, про опис каналу тут хоча б є. А, криміналісти, кри, криміналістика і містика. Окей, ну, значить, це можна зробити, це можна написати і в назві криміналістика і містика. Е, відео якогось точного графіку виходу немає. Бажано, щоб він був хоча б раз в тиждень, знову ж таки, і це має бути написано на е, шапці. Так, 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 так. Ну і бажано зробити трейлер каналу. До речі, Юля, вам теж, напевно, не пам'ятаю, чи, чи говорили ми, зробіть трейлер каналу на тридцять секунд хвилину, де ви розказуєте, про що ваш канал. В принципі, і так зрозуміло, але лишнім це не буде, це підвищує конверсію в підписки. Плейлист якийсь є. Ну, тут важко щось оцінювати, тому що дуже мало контенту, тому давайте ми подивимося, в принципі, на, на самі відео. Тому що по оптимізації, по структурі самого каналу ще важко орієнтуватись.
Південна Корея.
На рахунок прев'ю, я не до кінця розумію тематику, що таке Тед Банді, серійний вбивця. Дивись, перше, що потрібно було написати на прев'ю, це є е, серійний вбивця з Південної Кореї, а не Тед Банді. Тому що людина, яка не знає, хто це такий, е, вона навряд чи клікне на відео, а в тебе це написано вже пізніше. Ну, тобто, ти е, дуже часто будеш працювати з аудиторією, яка не є занурена в тему. Відповідно, ти мусиш спочатку їх занурити в тему, а тоді вже знайомити з окремими персонажами чи предметами, історіями і так далі. Відповідно, тут треба було написати корейський серійний вбивця і вже потім Тед Банді. Або його фотографію, і там він вбив стільки-то, стільки-то людей, тобто якісь подібні речі. Тут непогано прев'ю з містичними картинами. Єдине, що я би, напевно, текст взагалі забрав звідси, а зробив більш великими самі картини. В загальному стилістика хороша, прев'ю непогані. Тут більше з точки зору ем, подачі треба працювати, збільшити основні об'єкти і прибрати лишні.
Так, йдемо до самого контенту.
Січень дві тисячі дев'ятого року. В університеті в Гунпо зникає молода студентка на автобусній зупинці. Справу. Як виявилось, напередодні катастрофи Кан Хосун офіційно оформив шлюб з четвертою дружиною, а потім оформив страхівку на її життя. У результаті пожежі виживший Кан Хосун отримав п'ятсот мільйонів вон. Її вбивці.
Ну, е, основна проблема цього відео, в ньому не вистачає динаміки. Е, є перебивки з кадрів з різних репортажів, це, це добре, є всякі е, різноманітні фотографії, е, якісь графіки, це, це добре, це, це правильно, це круто. Але е, в моментах, коли йде монолог, е, сама подача ще, ну, це приходить з часом, коли ти починаєш більш емоційно видавати інформацію, е, це прийде з часом, з цим окей. Але все одно досить довгі участки без зміни кадрів. Якщо знімається на одну камеру, бажано робити хоча б кропи. Тобто от є ось такий план, і наступний план ми беремо, просто зближуємо картинку ось так. Це хоча б якась вже динаміка в кадрі, і відео буде легше дивитися. Наразі його, ну, прямо важко дивитися. Ти стомлюєшся від довгих кадрів, в якому картинка не міняється і є такий трохи нудновата подача. Над цим потрібно попрацювати. Е, так, в кінці у нас кінцеві заставочки є. Немає кінцевих заставок, це мінус. Це треба допрацювати, щоб вже була перелінковка.
Друзі,
Ну, в принципі, тут і контенту особо з яким перелінковку робити нема. В будь-якому випадку, по-перше, потрібно додати ось цю кнопочку персоналізації, яка також впливає на конверсію підписки. По-друге, в кінці відео кнопочку підписки і хоча б два відео, на які людина може перейти. Далі потрібно дивитися відео про оптимізацію, тому що хештеги пишуться ось тут, а тут пишуться теги. Це є ключові запити з пошуку. Подивись відео про те, як попасти в топ пошук у мене на каналі, там я більш детально розказую про оптимізацію. Теги каналу теж потрібно заповнити. З аудиторією я бачу, ти працюєш, тут все, все добре. На коментарі відповідаєш, лайкаєш, з цим все окей. Ну і проаналізуй конкурентів. Пошукай якісь актуальні теми, на які найбільше реагують люди.
Можливо, є якісь, е, помітиш якусь певну тенденцію там в назві, в е, тематиках, де відео прям вистрілюють. Тут потрібно просто аналізувати конкурентів, так сходу е, не, не скажеш, що тут можна змінити. По контенту і по оптимізації, що змінити і що підівчити, я сказав. Давай глянемо ще наступне відео, хоча б промоткою.
Усім привіт! Ви на каналі Sitarka U A. Дякую, що так сильно підтримали мене на попередньому відео. Мені це дуже приємно, дуже тішить, що український ютуб має можливості для розвитку. Сьогодні я хочу вам розповісти історії про за кордоном, хоча автором цього витвору мистецтва є українець, а також маленькі губи ніби дають нам розуміння, що світ поділився.
Ну, тут та ж сама проблема, не вистачає динаміки в ролику, і е, мені здається, можна було придумати м, кращу назву. Принаймні, якщо вже є текст на прев'ю, можна було написати: ці картини зведуть тебе з розуму, або ці картини вбивають і так далі. Тобто, в залежності від історії. Навіть сам текст можна було працювати, но краще його би взагалі забрати і це вже написати в назві е, відео. Но кропи, хоча б саме мінімальне, що можна зробити, це, це кропи, щоб відео було простіше дивитися.